Мені приємно спостерігати оце піднесення Харкова, яке мені дуже схоже на піднесення Харкова двадцятих. І хочеться там бути, аби до Харкова не прийшли е, стрьомні тридцяті, ну, типу, які колись прийшли туди.
Мгм. А що це може означати?
Тобто, а це може бути.
Це буде окупація чи це не, не завжди?
Це буде окупація, так, це може бути окупація. Тобто, так, це, ну, ми ж не знаємо завтрашнього дня. Ми просто сприяємо, щоб він був світлим, а ворог сприяє, щоб він був темним.
Мгм.
Тому це, оця от боротьба, вона триває, і ми всім чином опираємось тим певним речам, але ми не знаємо о, результату цієї боротьби.
Мгм. Мгм.
Ми просто його, ми надіємось, оплекуємо його. Ну, надіятись, ну, для мене таке слово трішечки воно е, є про лінь навіть якусь певну. Тут не хочеться надіяти, тут хочеться діяти, діяти.
Тому що ти просто просто. Мгм.
Якщо ми будемо просто надіятись, нічого не станеться.